А ви знаходились?
Первые два прилета были где-то рядом, я как во двор вышел. А спал вот там бы и накрыло меня. Я вот в той комнате, как раз у меня диван.
Так, і вони
А здесь самое веселое. И вот там еще одна комната, где я спал. Должен был. Вон, вот это как раз моя кровать, где засыпана. Вот там диван мой.
І будуть консервувати дах. Поставимо ще бункер біля вас і знайдемо хлопців, вони перекривають вікна.
Да, от е, якщо можна, на-
Це волонтерські, да? Волонтери, вони допомагають, допоможуть вам.
Угу.
А далі від держави, якщо у вас є додаток Дія.
Це ж вікна, скажете, скажете, скажете хлопцям, вони їм теж всі, всі вікна позашивають.
Ось, ось, тільки ось тут, тут.
Так, а що у вас залишилось? Зайдіть.
Це оце все вилетіло. Оце вікно, отут теж вікно було вилетіло. Там у нас картина була, он з нею сталося. Тут теж, тут сіло. Це я тут спала, дід тут спав. Це ми були тут.
Угу. Ви прийшли.
Ні, ні, це, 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 оце все що.
Угу. Ні-ні-ні.
Брали, до речі, на міліцію.
Вони вже були.
А, були вже, да? Вони приїдуть до вас, порозгрібають завали і зроблять покрівлю, позашивають вікна.
Угу.
Добре, чекайте, я передам їм ваш номер телефону.
Можливо, є розкладачка.